Добрий день, шановні наші підписчики. З вами канал Чередниченка. Я Ірина Чередниченко. Зараз вам покажу нашу. Ну, це не горе, це проблема, яка в нас трапилась. Звичайно, це не горе, але дуже-дуже прикро. Хочу показати нашу хурму первістку. Ось вона лежить, бачите, три дні дув сильний вітер. І ось у нас, бачите, поле рядом. І наш участок знаходиться на горі, на вершині, так, на вершині гори. І у нас тут дуже-дуже сильні вітри. І в прошлому році ця хурма наша, ось вона була вже, трошечки ламалася, ми її підв'язали тут, і палку, дивіться, яку дебелу поставили їй, і підв'язали до цієї, ось, до цієї палки ми її підв'язали отак от. І шнурами, воно все, але, бачите, нічого, нічого не вийшло. Ось вона лежить. Це дуже жалко, бо це наша, дуже шкода, це наша первістка. Перша, е, перша хурма, і дивіться, скільки на ній багато зав'язі. Вона в прошлому році вже плодоносила, ми її знімали. Вона давала перші плоди. І доволі рано вона вистигала, була помаранчевого кольору, дуже непогана віргінська хурма була. Хоч і дика, але невеликого розміру, але добра вона була. Ми десь є відео, де ми е, її пробували, <clears throat> і там є число якого числа, тобто не, не, не пізня вона. Ось. Непогано виділився у нас такий серед усіх віргінок сорт, але ось так. Звичайно, вона відійшла вже. В прошлому році вона, я ж кажу, вона питалась ламатися, і ось вона відійшла від кореня, вона, ось, бачите, це її. Ось вона відійшла, і вона зазвичай буде далі плодоносити, тобто дерево не погибло все, не, не загинуло все. Але урожай, який мог бути в цьому році, ось, бачите, як дуже шкода його, дуже-дуже шкода. Ось цей урожай, бачите. Я її тільки-тільки знайшла, <laughs> дуже роз, розстроїлась, пішла, думаю, зніму відео, покажу. Чого? Тому що, дивіться, оце соснівська у нас, вона теж підв'язана. Це е, хурма, вона, е, по-моєму, відноситься до сімейства ебенових. Це, е, ну, е, так, якщо я не помиляюсь. Ну, якщо хто знає краще, нехай мене поправить. Ну, мені так казали, що вона відноситься до сімейства ебенових. І це дуже хрупке дерево. Тобто, а ще й зазвичай вона дуже перегружає себе плодами.
Оце соснівська. Вона зараз починає, бачите, це квіточки, які ще бутони, які ще закриті, вони скоро розквітнуть. Ось це соснівська. Слава Богу, що це хоч не соснівська зламалась, але вона теж, бачите, в нас підв'язана до такої палки. А, треба, мабуть, ще її гарніше підв'язати буде, бо в цьому році такі вітри дують, що це просто, ну, немає ніякої змоги. І урожай отак погибає в нас, гине. Ось. Тому, тому у кого е, є хурма, щоб знали, що її треба все-таки підв'язувати. Хоч у нас вона, бачите, мене колись питали, як її треба садити, на якій відстані. У нас вона тут, ну, на відстані майже півтора метр десь є. Тобто, тобто е, ну так, казалось би, вона одна одну повинна підтримувати. Ну, і де тут всередині, то воно так і є. Одна одну підтримує. І, але ця вона була з краєчку, ось вона, бачите, вона з краєчку, і вона не витримала цих вітрів, і все-таки вона зламалася. Дуже шкода. Ну, що ти зробиш? Саме головне, що дерево не погибло, оце воно не загинуло, оце воно відросло. І, може, на наступний рік вже будуть плодоносити. Вона швидко вступає в плодоношення, хурма. Будемо надіятися, що <laughs> нехай би це було самим великим лихом, яке може, яке є в нас. От. Так що, отак поділилася своїм, своїми, роз, своїми розстроєними почуттями по хурмі своїй первістки. Все, до побачення всім, гарних врожаїв і нехай вам вас береже Бог всіх.